Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Моє життя в Канаді. Я дуже радий бути з вами. Чесно кажучи, сьогодні не мало би виходити відео, бо в мене щось нема натхнення знімати. Я готую одне відео, потім пізніше вам розповім, яке відео, і нічого не хотів викладати, монтувати і так далі. Але я так подумав, чому б мені не записати просте таке відео з ваших коментарів, так як я часто обіцяю, що з якихось цікавих коментарів зніму відео, порозповідаю, покоментую. І просто ми з вами отак от поспілкуємось по-простому, по-домашньому, без різної спеціальної програми, без монтажу, просто так, як ви любите, душевненько на моєму каналі, просто поговоримо. Тому сьогодні буде не сильно запарений монтаж, сьогодні я змонтую це за 30 хвилин, <laughs> сподіваюся, все швидесенько. І ми з вами просто поспілкуємось, повідповідаю на ваші коментарі, сподіваюсь, буде цікаво. Ви також під цим відео пишіть коментарі, обов'язково коментуйте, пишіть ваші думки на мої думки. Я люблю таке живе спілкування з вами, і чому мені подобається, коли ви пишете коментарі, а ви перестали писати коментарі останнім часом. Мені подобається, коли ви пишете коментарі, тому що я бачу, що я знімаю для живих людей. У мене останнім часом відео виходять і просто майже немає коментарів. Альо, народ, ви що, дивитесь, ну там все рівно перегляди набирає там по 2-3 тисячі переглядів відоси. Я розумію, не супер багацько, але come on, ви ж дивитесь, якісь думки у вас є, мені цікаво вашу думку про відео, напишіть, що воно вам сподобалось, не сподобалось, що саме не сподобалось, щоб я міг це змінити. Або хочете, щоб я знімав частіше, або хочете, щоб я, блін, не знімав, уже задовбав. Ви напишіть хоч свою думку напишіть в коментарях, я вас дуже це прошу, мені це дуже цінно. Коротше, поїхали дивитись коментарі. Да, ви думали, заставка буде, не буде сьогодні заставки, бо я ще не вмію її робити. Отже, почнемо з трейлеру. Останнє відео про трейлер, яке я знімав, і деякі апдейти вийшли. По-перше, я вже продав цей трейлер, продав я його за 5500, ось така сума. Ось тут напишу, за скільки я його купив. Ну, знаєте, я зараз знайду. 2755 я її забрав, плюс вклався в ремонт. Коротше, десь 4 тисячі, 4,5 мені обійшовся цей трейлер. Продав я його за 5,5, плюс я здав в оренду його, $500 ще з оренди отримав, і того, ну, можна сказати, що 6 тисяч. Коротше, не супер там ідеальне вкладення, але я ним покористувався, відчув, що це таке, і мені дуже сподобалось. Продав я його відремонтованим, відремонтував я дуже просто і легко, купив лебідку, яка електрично наматується, і старий оригінальний кабель вставив у лебідку, лебідку прикрутив на дніще, під'єднав до акумулятора, коротше, краще, ніж з заводу. І все працює, все класно, натискаєш кнопочку, трейлер піднімається. Сюда, холера! <laughs> Чо я такий довольний, йо-моє! Так, тут у мене куча тулсів. Ви подивіться, що я намутив. Коротше, мені така ідейка прийшла, і я її реалізував. Поставив там знизу двигун. Тепер у мене з кнопочки.
Трейлерочок. Туди-сюди ходить народ, просто сказка. <laughs> Улетів цей трейлер, все, забули про нього. Класний experience, я дуже багато зрозумів в цій темі взагалі, як що працює, як під'єднувати до автомобіля, відчув це, ну я ніколи з причепом не їздив. Коротше, це був дуже-дуже класний, цікавий досвід, і я не жалкую жодного разу, що я його купив, що я з ним провозився, проремонтував. Якщо би я рахував свою роботу, скільки я туди вклав, він би набагато більше вийшов, ніж я сказав, але це був класний досвід, мені дуже сподобалось. Рухаємось далі. Зараз почитаємо коментарі під відео з назвою «Чому канадці люблять українців?». Поїхали. Там у тому відео я розповідав, які українці класні, як вони класно працюють і так далі. І ось ви написали там коментарі, давайте почитаємо. Перший коментар написав мій спонсор, дякую тобі величезне, під кожним відео ти мені щось на каву кидаєш, дуже-дуже це ціную, просто безмежно вдячний тобі. Роман. Цікаве відео, якраз в акурат до сніданку, але ЗП в цілому цікаво, звісно. Я так розумію, з тих 50 тисяч ще податки вирахують. Треба, напевно, і мені їхати в Canada, а то щось всі гарно живуть з такими ЗП, а тут в Польщі квартири по 300к євро і ЗУС 500 євро в місяць. ЗУС – це страховка медична. Поговоримо про цей коментар. Там у тому відео я розповідав, що в середньому 50 тисяч доларів в рік люди отримують і бла-бла-бла. І Роман пише, що я, типу, так класно живу за ті гроші, і всі так класно живуть, хизуються і бла-бла-бла. Я саме якраз, що ж за відео я готую, а готую відео про податки. Покажу вам, скільки я заплатив податку, на що той податок іде, скільки взагалі податку якого в Канаді. Це таке цікаве відео, я готуюсь до нього, прям шукаю інформацію, все рахую, бла-бла-бла, тому це так займає часу з підготовкою, але воно буде інформативне. І мені цікаво, і вам, сподіваюсь, тому підписуйтесь, якщо вам буде таке цікаво, ставте дзвіночок обов'язково, щоб бачити, що відео виходить вперше. І я там говорив у цьому відео, що в середньому українці там отримують 50 тисяч доларів в рік. І гарно живуть з такими ЗП, і типу я купив будинок і так далі. Відео про податки ще розповім, що там дуже багато забирається, але я отримую десь 70 чимось тисяч брудними, 80 може в рік. І ви думаєте, я шикую? Насправді ні. Насправді дуже багато, дуже дороге життя в Канаді. І ми коли тільки приїхали в Canada, я такий, та ну, всі так говорять, дороге життя в Канаді, дороге життя в Канаді. А до кінця я цього не розумів, як це, ну насправді. Бо я приїхав, там якісь збереження були з Польщі, я почав заробляти, там почав там по 3 тисячі доларів заробляти в місяць, такий вау, орендуємо квартиру навпіл із сестрою, платили там щось по 600 доларів в місяць, і такі вау, шикарно, все, що там люди жалуються. Ще на початках ми як тільки приїхали, ми дали собі якийсь час для старту, користувались фудбанком, нам дуже це допомогло, ми трошки зекономили, тому що треба було і машини купувати і так далі, але Коротше, мінімум витрачали на все і такі, я думаю, ого, що там люди кажуть, що дороге життя. Насправді зараз, друзі, я ось отримую десь більше 70, я точно не пам'ятаю, від 70 до 80 тисяч в рік брудними. Знімається податку відсотків 35-40, якщо рахувати медичне моє страхування і так далі. Із цих грошей я плачу тільки за mortgage десь 2700 я плачу, мені обходиться обслуговування мого будинку. Про це, може, колись вам окреме відео розповім, скільки мені коштує по поличкам утримування мого будинку, за що я скільки плачу. Напишіть в коментарях, до речі, якщо вам це було би цікаво послухати, саме мій досвід. З цього в місяць я плачу 2700 за будинок. Давайте я вам порахую. 2700 це скільки в рік? Помножити на 12. 32 тисячі я плачу за будинок. Це вже більше половини суми я плачу за будинок. Плюс їжа, автомобілі ламаються як шалені дикі собаки. Їх ремонтувати теж шалено дико, повірте мені. Ти йдеш в магазин, купив щось, $200 ушло, просто продукти якісь купив. Пішов замінити масло, ще щось, там хоп, 500-600 доларів пішло. Ти пішов купити, не знаю, якийсь одяг, там 300-400 доларів пішло. Хоча одяг я взагалі не модник, я купую речі дуже рідко, прям капець, і тільки самі необхідні, навіть оцю футболочку таку класну. <laughs> Це Віка, дружина моя, виграла, ну як виграла, купила на аукціоні контейнер і, ну, склад. І вона його продавала, є про це відео, кому цікаво, подивіться, десь там на каналі є. І вона просто там в тому складі була ця футболочка і ще там кілька прикольних, і я забрав її і таскаю. В общем, це до того, що я там не шмоточник якийсь. І повірте, я виживаю в ноль. Просто бувають такі місяці, я сам не думав, що я докочусь до такого, що я доживу, що у мене там зарплата через 2 дні, а в мене вже на рахунку майже нулі. Там у мене було таке, що не могло знятись якийсь платіж, і мені повернулось, і потім я платив штраф за те, що не могло знятись платіж. Коротше, це окрема історія. І про такси, до речі, давайте я зараз вам розкажу одну штуку. Після цього, в общем-то, після цього коментаря. Так от, не все так красочно, як ви бачите в цих своїх ютубах. Тому життя, насправді, в Канаді дуже дороге, і хоч і ти заробляєш, я якби подумав, я заробляю там 80 тисяч, ну, приукрасимо, да, 80 тисяч доларів в рік. Та капець, це такі величезні гроші, ну 80 тисяч доларів, ну це дуже велика сума. А я ледь-ледь звожу кінці з кінцями, я не можу нормально поїхати у відпустку, я за ці 3 роки не був нормально у відпустці жодної. Я не їздив ні в яку Мексику, я не їздив на пляжах, не валявся, максимум, де я їжу, це там по 2, 3, 4 дні десь на хайкінг, в гори з наметами, і то я не можу собі дозволити там в якийсь готель поїхати. Ну, коротше, народ. Тому це таке, звісно, можна жити. Я зараз не жаліюсь ні в коєму разі, бо, знаєте, коротше, життя прекрасне, все чудово, але да, зарплатня висока, це таке. Треба працювати, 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 ще раз працювати, відкривати щось своє, зменшувати свої витрати, якось навчитись економити, не знаю, навчитись правильно розпоряджатись тими грошима, які є, і тоді буде все добре.
Про такси хотів розповісти. У мене такий прикол. Я кожен місяць плачу податок на землю. Ну, якби є податок на землю на мій будинок раз в рік, і він розбивається по місячним платежам. Можна або раз в рік заплатити, або помісячно розбити. У мене було помісячно розбите воно. І ось одного разу у мене не зняло гроші з рахунку, бо не було на рахунку просто грошей, і воно не зняло за податки, і нам ніяких повідомлень не приходило. Я навіть цього не помітив, бо я завжди слідкую, якщо якісь ліві платежі знімаються, але якщо не знялось, я якось, ну, не прослідкував, коротше, це. І потім нам через кілька місяців після того, як не зняло, прийшов лист, ми поїхали терміново в City of Red Deer, і нам там сказали, що у нас не знімається податок, і якщо ми терміново не заплатимо, то там якісь будуть штрафи, бла-бла-бла. Нам дали кредит, бо там треба було 3 тисячі відвалити відразу. І вже не можна розбити по місяцям. Вони сказали, все, у вас автоматичний платіж злетів, тому платіть всю суму відразу. Де в мене 3 тисячі, ну, не валяються просто так вдома. І вони сказали, ми можемо дати вам під 15, здається, чи 12%, я от не пам'ятаю, щось таке, коротше, хай 15. Це не точна цифра, але десь приблизно так. Під 15% дамо на ту суму до вересня, до осені, щоб ми заплатили. І сказали, щоб зараз ми якусь суму заплатили. Ми там кинули $200, коротше, і нам під 15% дали в кредит держава, щоб ми заплатили за податки. І потім у вересні нам треба буде заплатити. Я продав трейлер, і я ось зараз закрив ці такси, 3 тисячі віддав, і фух, легше стало, але, ну, уявіть, просто не знялось один раз, і потім автоматично вже не знімається, і треба все заплатити. Тому слідкуйте за цим, хто в Канаді, якщо у вас знімається автоматично, слідкуйте, щоб податки за землю знімались обов'язково. Так, рухаємось далі до наступного запитання. Юрій Лунха, вибач, якщо неправильно прочитав, пише під цим же відео такий коментар. Мене після того, як взяли тут на роботу, директор канадець каже мені, що він обрав мене серед інших кандидатів через те, що я українець, бо у минулому в нього найкращий працівник був саме українець. І це те, про що я говорив у тому відео. <laughs> Канадці цінують українців, люблять, і українці, я знаю, стараються репутацію свою підтримувати, працювати добре, не нахабніють. І, коротше, ну, з ким я не спілкувався, з усіма всіх українці влаштовують, подобаються. У мене дуже багато знайомих, які працюють на фірмах теж будівельних, і там всюди українці. І якщо там хоч один українець попав, і ще візьмуть українців, бо бачать, що українець добре працює, він приводить там знайомих, беруть, і всі задоволені. Я, ну, із таких нормальних компаній я не чув, щоб звільняли українців. І є, що звільняли українців, бо не було роботи, наприклад. Є дуже багато маленьких таких компаній, які там, типу, там один self-employer працює, шукає працівника, взяв, там роботи нема, ой, нема роботи, йди гуляй, типу, звільнив і так далі. Але з нормальних контор я не чув, щоб звільняли по якимось проблемам. Тому це ще раз підтвердження, Юрій підтверджує, що українці дійсно молодці.
Далі, я там говорив, що українці в тому відео я говорив, що українці працюють добросовісно, швидко стараються працювати, ну, по нашим нормальним міркам, ми не тянемо там години, нормально працюємо. І от Михаїл Ключніков пише таке: не прогинайтесь, робіть добре і швидко, але на 75-80%. Почуйте, в Києві таких шустрих били, бо своєю сраною колгоспною швидкістю збиваєте ціну до мінімума. Будьте розумними, а не потужними. Я якби частково і згоден, але не згоден, тому що ми не бігаємо там, я не бігаю на роботі, щоб потний. Але я, до речі, обіцяю, в наступному відео я вам покажу, у мене є фрагментики на роботі, які я там назнімав, ну як канадці роблять, ну це просто діч. Або давайте в цьому відео я вставлю ось тут зараз.
Ракурс з комп'ютера записую. Коротше, не вставлю я це відео, бо я не думав, що доведеться його показати. Ну, я його записував, щоб вам показати, але потім думаю, та ну якась діч, там жаліюсь на канадців, як вони роблять, і повидаляв всі ці відоси. Коротше, там просто роблять дуже погано, неякісно, роблять, що двері не відчиняються і просто не ремонтують. Потім я це все поправляв, плитка, хрестики не сходяться, отак, як сходи, там плитка така. Фугують так, що галімо там щелі залишають і все забивають, просто їм на все рівно. От такий там відос був, і таке кожного разу. Вони просто на отвалі роблять, а хтось доробить. Може, це у нас на компанії, але я чув такого багато, як канадці роблять, і коли приходжу десь до когось додому там або ну, десь дивлюсь ремонт, то воно все так на отвалі, отак на 3 метри відійшов, очі прищулив, а пойдет. Отак от роблять отаке те відео, але я видалив, не покажу, але повірте мені на слово, так воно є. Всі, хто живуть в Канаді, хто займається ремонтами, можете написати в коментарях, чи ви згодні, чи ні, як роблять професіонали місцеві свою роботу гарно.
Подивитись, як канадці роблять. Ну це просто нереально. Українці нормально, ми не бігаємо на роботі. І у мене є дуже чудовий приклад. У нас на роботі є один, скажімо так, працівник, який почав з нами працювати. Ще давно він працює вже, ну, трошки після нас з Ігорем прийшов там, і він ну, собі нормально робить, але він не дуже швидкий. Він завжди такий: ой, що там гнати, бла-бла-бла, там роботу. І він працював, працював з нами, там піднімали зарплатню, всі діла, все було добре. Потім такий оп, один раз, і вже йому не підняли зарплатню так, як нам підняли, а підняли трошки менше, бо там інфляція у нас на фірмі всім піднімали. І вже такий: о, а чому? Ну, тому що, друзі, все-таки тут не, ну, треба дивитись так, я завжди як в своїй роботі. Я дивлюсь так, щоб мій шеф заробив. Я завжди працюю так, щоб я дивлюсь, чи я зробив достатньо сьогодні, щоб перекрити свою зарплатню і там, щоб шеф заробив. Ну, тому що якщо я за сьогодні там зробив 2 метри плитки, ну то вибачте, шефу мені не буде вигідно мене тримати, розумієте? І я роблю просто, як роблю, я не бігаю. Звичайно, в мене є хороші дні, бувають погані дні, де я там повільніше роблю, швидше, але Треба робити нормально, щоб ти був вигідний працівник. Тому що якщо ти не вигідний, тебе або звільнять, або зменшать тобі зарплату. І я не кажу, що цей працівник, що у нас на фірмі, про якого я говорив, що він там дуже повільно чи погано працює, але він так собі не спішить в своєму такому темпі. І окей, є різні люди, але ось таке от на роботі було, і це є як є, якби, як то кажуть. Тому бігати, звісно, не треба, бережіть себе, не надривайте спини, там, не тягайте по три мішки клею, там, але працювати на совість. І, чесно кажучи, коли нормально працюєш, коли є робота, час набагато швидше летить. Напишіть в коментарях, будь ласка, чи у вас так само, але буває на роботі, там нема роботи. Буває там деньки такі, що там десь щось готується і така затримка. І капець, це так напрягає, так день довго йде. Коли є робота, собі робиш, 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 хоп, деньок пролетів. Тому якби робіть, та і все буде добре. І ще <laughs> один коментар з цього ж відео. Дкравк якийсь там написав англійською, самі почитаєте, я ось тут закріплю, а я вам просто розкажу, про що він. Що ти галюцинуєш? Канадцям набридло, що люди приїжджають, типу українці-мігранти, і поводять себе так, ніби всі їм щось повинні. Іди на свою батьківщину, він сказав. Я перейшов на нього сторінку, звичайно, у нього там є кілька відео чи російською, чи українською ще давно, я так подивився, думаю, о, прикол. Можливо, він уже давно в Канаді, я пишу, типу, це мені канадець пише, я йому у відповіді на коментаря. Він пише, я канадець, і я написав ще один коментар, типу, що ну, нема канадців, хто такі канадці в Канаді? Канадці в Канаді це з паспортом, і я можу отримати цей самий паспорт через 5 років. А всі, хто, скажімо так, білі або там інші національності, не індійці. Всі приїжджі. І тут не можна так сказати на інших, що ой, свалюй отсюда, тому що ти сам маєш свалювати. На що він більше нічого не відповів. І насправді, частково так, я погоджуюсь, що є такі люди, канадці, і у нас ми на роботі спілкувалися, там є хлопці, ми там, буває на роботі десь в відрядженні, і вони там жаримо барбекю, вони там щось п'ють пиво, я не вживаю, але буває спілкуємось там. Ну і вони там понажираються, буває, і розповідають там. Ну і спілкувались вони, типу, ну ви ж розумієте, що ви типу роботу забираєте. Ну і ми кажемо, алло, come on, по-перше, нам ніякої допомоги не приходить. Вони такі, що, серйозно? Вони думали, що нам там government там грошиками отак насипає. Ми платимо все, як вони. По-друге, кажемо, типу, Що заважає там, наприклад, іншому канадцю прийти на моє місце? Що я приїхав сюди без мови, без освіти канадської, пішов на саму галіму роботу, пішов за будь-які гроші і просто працюю, і показав, що я можу, і мене підвищуються і ставляться нормально. Що заважає іншій людині піти, наприклад, відучитись нормально в коледжі за півціни, я маю платити в 2 рази дорожче за навчання. Що йому заважає піти, вивчитись в коледжі і поступити з зарплатнею в 2 рази вищою за мою, бо в нього буде корочка. Або піти в підмастер'я помічником навчитись і без диплома працювати і так само заробляти. Нічого не заважає, просто лінь. Люди звикли сидіти на дивані, нічого не робити і тільки жалітись. Або шукати якусь тільки офісну, простеньку таку роботу, щоб сильно там на будові не перенапрягатись. Чому зараз в Канаді дуже сильно потрібні будівельники? І взагалі завжди, ну от в піарі, щоб отримати піар зараз, будова – це пріоритетний рух. Чому? Тому що не вистачає будівельників. Канадці не хочуть йти на будову. Звісно, йдуть, але не так багато, як хотілося би. І вони йдуть, і вони там тянуть час, працюють на годинки, не паряться. У нас таких багато на роботі, які просто тиняються, замітають цілими днями, роблять тяп-ляп або дуже довго. Ну, коротше, ніхто не хоче йти на будову. Просто піди, бо працюй на будову. Ми це все пояснили, ми там довго говорили, вони ну да, ну да, нічого не заважає, ну да, you're right. Ось, тому, коли починаєш спілкуватись з такими канадцями і якби показувати всю ситуацію, що заважає, чому не вистачає будівельників в Канаді, чому інші, там безробіття, здавалось би, там якийсь відсоток людей без роботи сидить, а роботодавці шукають нормальних працівників і не можуть знайти. Чому? Ну тому що хай ті, що сидять без роботи, йдуть на будову і працюють, але ж вони не хочуть або не можуть, або ще щось. Коротше, куча таких ситуацій, але щось цікаво, що ось такі ось, як оцей от коментатор, приїхали колись, або може він навіть народився, говорить нашою мовою, ну як Ukraine, я не пам'ятаю, яке там у нього відео, або навіть російською говорить, трошки довше там отримав паспорт канадський і вже там каже: «Наїхались, їжджай з Канади». Ну це дуже смішно, як на мене, і ну це просто сміх та й годі. Ну що, на цьому все. На коментарів сьогодні я і так з вами наговорив дуже багато. І знаєте що? Останній раз я розігрував кепочку під одному з відео, але я написав тому, хто виграв кепочку, я вже не пам'ятаю, але він так і не відгукнувся. Я і в коментар написав, і у відео говорив, але, походу, він чи не дуже дивиться мій канал, мої відео, або йому не дуже треба кепочка, не знаю. Тому ось таку ось кепочку, давайте ми її розіграємо ще разок. І вже знаєте, під яким відео? От давайте, чому канадці люблять українців, під цим відео ми і розіграємо. Я вам хочу нагадати, що зараз ми зробимо розіграш. Той, хто переможе, я відправлю цю кепочку будь-куди, де доставляє канадська почта чи якась пошта. Тому дивіться це відео і напишіть мені свої дані, будь ласка.
А ви, до речі, напишіть, чи вам сподобалось те відео, чому канадці люблять і цінують українців. Чи ви його дивились, чи ні, тому що дуже мало там переглядів, там 2000 всього переглядів. На мою думку, відео цікаве. Напишіть коментарі під цим відео, чи воно вам сподобалось, чи ви його дивились. А якщо не дивились, воно ж вам попадалось в рекомендації, чого ви його не подивились. Напишіть, мені цікаво. Так, ну що, поїхали? Розіграємо. Randomize. О, <laughs> Юрій Лунха. <laughs> Якраз твій коментар я сьогодні коментував. Дякую, будь ласка. Ой, дякую велике за коментар, що ти написав, це дуже цінно. І ти виграєш таку кепочку. Будь ласка, зв'яжись зі мною, я зараз під цим коментарем напишу, що ти виграв. Зв'яжись зі мною і напиши мені свої дані, я тобі відправлю цю кепочку. Ще раз хочу попросити вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Дякую величезне всім вам підписникам, хто дивиться мої відео. За спонсорів. У мене є спонсори, які кожен місяць підписались на спонсорство і кожен місяць там по $2 там платять. А є ще кілька людей, Юрій і Роман, які просто під кожним відео скидають мені трошки на каву, там 50 злотих, там 5-10 доларів. Я це дуже-дуже сильно ціную, ви просто найкращі, ви мене дуже сильно підтримуєте в цій справі. Підтримуйте україномовний контент. І також хочу сказати, що в описі під відео буде посилання на Paysend. Я сам ним користуюсь. Це додаток, щоб передавати гроші в Ukraine легким способом. Це дуже легко, ви там реєструєтесь. Вони мені не платять за рекламу, але я сам користуюсь цим додатком, мені дуже він подобається. Регулярно я ним користуюсь, на Монобанк відправляю з канадської карточки, дуже легко, все просто, один раз зареєструвався і все. Там реферальне посилання, тому якщо ви скористаєтесь цим додатком, мені трошки капне і вам буде знижка на перші перекази. Тому переходьте в опис під відео. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, будь ласка. Всім па!